Іспанці зобов'язані розподіляти сміття на категорії, а саме органічні відходи, скло, папір, пластик та метали. Муніципалітети можуть оштрафувати мешканців, які не дотримуються сортування. Штрафи можуть сягати від 2 тисяч євро до 100 тисяч євро. У Іспанії, в тому числі на Тенерифе, де я знаходжусь зараз, є багато викликів щодо сортування сміття. Згідно зі статистикою, лише 30% відходів в Іспанії відправляються на переробку, що є нижчим показником, ніж середній показник по Європі. В Іспанії є низка сміттєпереробних заводів. Наприклад, у Пальма-де-Майорка 30% відходів лише сортуються, а інші 70% відправляються на спалювання, щоб отримати енергію.
У Франції до сортування сміття ставляться дуже відповідально, і цьому дітей навчають в школах ще з першого класу. Як правило, сортують та викидають сміття до баків відповідного кольору, до жовтих те, що можна переробляти – картон, метал, пластик та папір. Їх вивозять один раз на 2 тижні. До баків коричневого кольору побутові відходи, які забирають один раз на тиждень, і скло потрібно самостійно відвозити до баків зеленого кольору, вони є практично в кожній комуні. За правила порушення сортування сміття передбачається спочатку попередження з роз'ясненням, що саме не так було відсортовано, і далі штраф в розмірі 35 євро, він зросте до 75 євро, якщо його не сплатити за 45 днів. І також, якщо залишати постійно баки з побутовими відходами на вулиці, не призначені для цього дні, порушника чекає штраф 750 євро.
У Польщі діє обов'язкове сортування сміття на 5 категорій: папір, скло, пластик і метали, біовідходи та змішані відходи. Вартість вивезення сміття залежить від міста. Наприклад, у Варшаві тариф знижено до 60 злотих для багатоквартирних будинків. Це приблизно 600 гривень. З цього року запроваджено нові правила. Текстильні вироби, включаючи одяг і рушники, потрібно здавати у спеціальні пункти збору. За порушення передбачені штрафи до 500 злотих. Це понад 5 тисяч гривень. Країна активно переробляє сміття, має 8 сміттєспалювальних заводів і понад 100 переробних станцій. До 2028 року Польща планує інвестувати у розвиток цієї сфери понад 17 мільярдів злотих. Це більше 182 мільярдів гривень.
Сортувати сміття у Сполучених Штатах досить просто. Є компост, який збирають в темно-зелені бачки, і є вторинна сировина, а саме папір, скло та пластик, які збирають у сині бачки. Якщо сплутати бачки, може бути так, що сміття не вивозитимуть у вас з-під дому, якщо особливо це приватний сектор. Якщо говорити про вивіз сміття, вивозять його двічі на тиждень, якщо це приватний сектор, а якщо це місто, до прикладу, таке як Вашингтон, існують веб-сайти. До прикладу, у Вашингтоні цей веб-сайт називається Zero Waste DC, де ви можете переглянути, коли саме із вашої вулиці та який тип сміття будуть вивозити. Якщо говорити про штрафи за несортування сміття, то залежно від того, наскільки ви повторюєте цю дію, або залежно від міста, Штрафи коливаються від 25 доларів одноразово.